З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запроваджено нову систему оцінювання повсякденного функціонування особи, яка замінює медико-соціальні експертні комісії МСЕК. Детальніше про це поспілкуємось із директором ка ен пе Буська Це Ер Ел Колочинським Миколою Івановичем. Скажіть, будь ласка, які ключові відмінності між колишньою системою МСЕК та новою системою оцінювання повсякденного функціонування?
Добрий вечір. О, ну, відмінності є, о, тому що ну, всі ми знаємо, яка була стара система. Так? Вона не враховувала з одного боку інтереси пацієнтів, ну, з другого боку, ну, це було все-таки, як би ми не говорили, це було все-таки, ну, ну, невагомо, але все-таки частка була і корупційних схем, і всього іншого. Так? І ми бачили, що деколи пацієнти, які потребують, ну, дійсно статусу інвалідності, вони його не мали. Так? А деякі, які не потребували, вони його мали. От. Тому нова система побудована на тому, щоб врахувати інтереси пацієнтів з одного боку, з другого боку, кількість експертних команд суттєво збільшена. Друга сторона в тому, що е, забраний корупційний ризик і, знову ж, оцінюванням займаються лікарі. Ті, хто скеровує, так? Лікуючі лікарі, які практикують, о, вони бачать пацієнта, вони лікують, вони його обстежують, о, і фактично вони будуть його і скеровувати. То тут питання, будемо говорити, знову ж враховуючи е, період і час цифровізації, ну, мінімум паперових паперів. О, як коли повністю запрацює реформа, все буде йти в електронній системі. Починаючи від обстеження, прийшов пацієнт в заклад, йому дали скерування, воно вже є в електронній системі. Пройшов обстеження, воно є в електронній системі. Вже не буде, що хтось щось дописав, хтось це. Це, ну, я рахую, що це є суттєво і нормально, так має бути.
А скажіть, будь ласка, як формуються експертні команди, які проводять оцінювання?
Ну, експертні команди на базі нашого закладу створено е, три команди, о, дві загальні і третя резервна. Раптом хтось захворів або не, не може, чи відпустка, чи курси, о, то є можливість додавати лікарів. Експертні команди створюються з лікуючих лікарів, які мають стаж праці, ну, стаж роботи, ну, не менше одного року. Ну, тому фактично, знову, згідно постанови тринадцять тридцять вісім, о, експертні команди будуть мінятися раз в рік. Коли формується розгляд справ, ну, є один головуючий, є відповідальний за внесення, заведення, будемо говорити, самого оцінювання справи, ведення. О, і є ще один лікар, не менше три чоловіка. Знову, головуючий – це профіль захворювання. Якщо терапевтичний, значить терапевт. Так? Якщо є хірургічний профіль, значить хірург. О, там вже вибирає сама система.
Ну, знову ж, ні лікарі, ні пацієнти не знають, хто буде проводити оцінювання. Вони, коли вже приходять, ну, справи лягають, і вони тоді, переглядаючи документи і бачачи пацієнта, проводять оцінювання. Знову ж є форми, будемо говорити, є очна, коли пацієнт приїжджає, о, є заочна, якщо стан його не дозволяє, наприклад. О, чи є от зараз є деякі справи, коли вони в війську на, на війні і підійшов час на цього, ну, то воно може розглядатися, будемо говорити, заочно, плюс є виїзд, якщо пацієнт лежачий і потребує, у нас є транспорт і все інше. Але знову, коли подаються документи на оцінювання, пацієнт має вказувати, ну, яка форма оцінювання. В принципі, скерування дає лікуючий лікар і враховуючи побажання. Знову ж, якщо говорити про реформу, на засідання експертної комісії може бути як сам, ну, сам пацієнт і може бути довірена особа пацієнта. Це може бути або лікуючий лікар, або кому пацієнт доручає. Так? Ну, бути присутнім, ну, знову ж, має бути подана заява, і коли та людина появляється, є, є документи, все інше, які також в сканованому виді подаються на експертну команду. Цей. Знову справи приймає адміністратор, який їх упорядковує, дивиться, чи всі документи, і тоді включає на розгляд. Або повертає, так, як чогось немає.
Чи потрібно пацієнтам проходити додаткові обстеження і як це організовано?
Ну, якщо раніше, бачите, було, що пацієнт, якщо є, ну, якому потрібний статус чи інвалідності, чи щось, він мав лежати в лікарні, в стаціонарі, там, ходити, входити там в суміжних спеціалістів, то зараз такої вимоги немає. Якщо є основне захворювання і він дійсно є хворий, ну, він може бути скерований за основним діагнозом. Знову ж, вимоги сто двадцять днів, якщо це працюючі, вони лишилися. Так? Знову ж питання, якщо є ампутація, ну, немає, то тепер група дається зразу, не так, як колись. Рік, ну, хоча ми знаємо, так, ну, це що нога не виросте чи рука. О. І тут також є це. Тут не обов'язково, знову ж, не обов'язково лежати в стаціонарі. Коли в нас в стаціонарах деколи от лежали, так, по два, по три рази в рік, чотири, набирали днів. Ну, як, а тепер це може бути і амбулаторно, і стаціонарно. Знову скерування дає лікар, лікуючий це або вузький спеціаліст. Знову, якщо є пакет документів, може скеровувати сімейний лікар, так, особливо військовослужбовці. О, знову, хоча тут теж, ну, реформа в процесі, о, і приходиться пояснювати і лікарям, і лікуючим, тому що це є відповідальність. Ну, а щоб не, ми стараємося пояснити, щоб пацієнтів не футболили. Так? Тому пояснюємо, збираємо наради, плюс є вебінари, тому що МОЗ дуже багато зробило для того, щоб Ну, лікарі ознайомилися, все інше, але часу трошки мало.
А як пацієнт може оскаржити рішення експертної комісії?
Якщо брати навіть з того, що ми маємо і тут, і будемо говорити і під час проведення оцінювання експертними командами, пацієнт може, якщо він не згідний, він може оскаржити в центр оцінювання. Так, він зараз єдиний на базі Дніпропетровська, закладу в Дніпропетровську, він може подати скаргу, і його справа передається туди, і він, ну, має право. Так? Тому там, коли е, виносять рішення, пацієнту то повідомляють. Плюс у нас там висять телефони, о, є і в Фейсбуці, всюди то виставлено, що так пацієнт може подати, о, якщо він не згідний.
А що змінюється для тих, у кого запланований повторний огляд у період впровадження нової системи?
Для людям не треба переживати. Наприклад, якщо терміни їхнього оцінювання попали перед самим Новим роком, наприклад, або на початок Нового року, о, то всі їхні, будемо говорити, виплати соціальні і всі пільги зберігаються до липня. О. Якщо це терміни вже там пізніше дані, в кінці року, то там є новий термін і вже вони підуть на оцінювання за новими скеруваннями. О, зараз ці справи, які ми перейняли, забрали від МСЕКів, то, що нам передали, ми постараємося, це <clears throat> йдуть першочергово, о, йдуть першочергово там, де лікарняні сто двадцять днів, йдуть військові першочергово. І, і це. І тут людям не потрібно переживати. Головне, щоб були всі документи подані, і тоді все.
А які подальші кроки плануються для вдосконалення системи оцінювання?
Ну, я думаю, <clears throat> кроки – це, ну, знову ж питання, ціль оцінювання, так? О, ціль – це є е, встановлення інвалідності, це одне. Друге питання, у нас трошки сама система була побудована неправильно, так? От інвалідність, йшли пільги, це йшло все інше, так? О, а ми ж, ну, сама це зараз в реформі це є питання оцінювання, це є питання навчання, це є соціальний, так, є питання, знову ж, система зв'язана з пенсійним фондом, і соціальна, і всі, всі складові. Воно буде, ну, пропонувати людям навчання. Якщо є якась втрата, будемо говорити, відсоток працездатності, знову по якій нозології, значить буде пропонуватися навчання, щоб людина навчилася, була активна. О, тому тут і, будемо говорити, і доступність, і всі інші, ну, віхи враховані.
А чи передбачено розширення системи та інші категорії населення, зокрема дітей?
Ну, дивіться, якщо питання інвалідність дитинства, то вони проходять оцінювання, знову ж так само на базі експертних команд. О, ну, є діагноз, будемо говорити, є патологія, плюс, коли є документи, там, ну, коли експертна команда заходить, там внесено в базу електронну вся М К Х, так? Міжнародна кваліфікація хвороб, і воно зразу вибирає.
Як експерт не може додати щось, так? Якщо воно є, воно є. І тут знову падає відповідальність на лікуючих лікарів, так? Як вони оформляють. О, тому що ми стикаємося з тим, коли, ну, деколи є недбалість, коли лікар не додивився на по М К Х, бо є хвороба, є легкі, легка степень, важка, там середня, є, будемо говорити, супутні захворювання, і коли щось не внесено, воно вже впливає на стан. То тут вже і сам пацієнт має пильнувати, так, коли йому ну, ну, готують на оцінювання, ну і лікар має відповідати.
Ваші такі роз'яснення, пояснення чи вказівки для пацієнтів, які готуються на комісію за новим зразком.
Завжди треба надіятись на себе. Так? Ну, якщо вас скеровують, ви маєте поцікавитися, чи є ви всі обстеження. Чи знову, що перед тим, як лікар відправляє ваші документи, поцікавтесь, так? Чи є всі, так, обстеження, паспортні дані, виписки, щоб всі були долучені. Бо зараз воно йде, лікар буде скеровувати знову ж електронно, але він буде оцифровувати і скидати, так, поки вже не запрацює та система, коли ми говоримо суто електронно, де ти був, воно є в електронній базі. І знову, якщо ви йдете десь до когось обстежуватись, чи в приватну, чи в іншу клініку, ну, треба питати, чи вони співпрацюють з електронною системою охорони здоров'я. Бо може є приватні фірми, які не співпрацюють, так, то цих даних в базі не буде. О, знову, якщо брати по е, приватних, до ФОПів, до приватних підприємців, які працюють е, в сфері охорони здоров'я, то згідно вимогів, хто має ліцензію на медичну практику, вони зобов'язані бути підключені до електронної системи охорони здоров'я. Бо наша база експертної, будемо говорити, оцінки, вона підключена до, вже до електронної системи. І то, що ми вносимо, то, що ми виносимо, бачить МОЗ, бачить всюди. Всюди, тим більше є моніторингові групи, які, ну, дивляться так само, є воно чи немає, чи правильно воно відповідає. То тут я пацієнтам радив би не хворіти, <laughs> в першу чергу, щоб, щоб до нас не йти. О, знову ж, ми стараємося повідомляти, ну, по телефонах, контактуємо з людьми. О, знову, якщо десь якийсь документ не донесений, о, коли дзвонять мої, будемо говорити, адміністратори, я би теж радив уточнювати, чи є документи, чи все, чи чогось довести, о, яка форма буде огляду, о, щоб, ну, потім, коли вже йде вже засідання, потім вже документи не долучаться. О, краще їх долучити на це. Я говорю, як коли вже запрацює сама електронна, то вже там нічого не зміниш, бо всі аналізи, все буде відмічено там. Знову на дообстеження, експертні команди, чому створено на базі кластерів і надкластерів. О, якщо, наприклад, чогось немає, чи пацієнт не згіден, то комісія вправі прийняти рішення про дообстеження тут же в закладі. О, ну, отак як в нас є все повністю, то тут
Дякую вам.
Ну і пильнувати, я говорю, так само пильнувати терміни лікування, пильнувати все, тому що о, за ту кількість, яку ми прийняли, у нас є відмов, третя частина. Від, о, я так дивлюся, по інших закладах є, є частка відмов. Ну, хтось не додивився кількість лікарняних днів, скерував раніше, хтось не має всіх документів, о, і, або, я говорю, або виставлені деякі діагнози не, як би я сказав, некоректно.
А розкажіть, будь ласка, про графіки засідань комісії.
У нас зараз графіки йдуть, ми поставили вівторок, п'ятницю з десятої до першої і з другої до п'ятої. О, тому що е, ну, я е, і лікарі вчаться, ну, тому що якщо взяти забагато, ми просто завалимо роботу. Так, фактично, ну, і система ще не досконала, йдуть збої напряму, зв'язуються, будемо говорити, із Києвом, консультації беруть. Ну, це просто час, так, вже взяти другий тиждень, вже сьогодні вже краще йде, так, хоч друга команда пішла, бо так, перших два тижні засідала одна команда, тепер засідає друга. Я думаю, що якщо буде потреба, ми готові додати. Ми знову ж повинні враховувати, що там лікуючі лікарі, так, є пацієнти, плюс на базі лікарні ще працює В Л К. Щоб повністю посадити зранку, ну це і знову ж ми попереджаємо людей, так, їх же треба попередити, бо тільки передані справи, вони оцифровані, це зайняло час. От. Є гаряча лінія, також працює, де можуть зв'язатися і пацієнти з нашою експертною комісією, це нуль шістдесят шість двадцять сім дев'ять дев'ять три шість шість. Гаряча лінія працює по понеділок, середа, четвер. Ну, коли не працює, немає засідання з дев'ятої до третьої, і коли працює, вівторок, п'ятниця з дев'ятої до п'ятої. Пацієнти можуть звертатися, так само телефонувати. Плюс є телефон адміністраторів, це зворотня лінія так само.